Але грає за іншу команду. Отже, стартовий свисток є. Знайомимося ми з головними дійовими особами сьогоднішнього матчу. Севастополь відразу вже кинувся ніг Володимира Єзерського. Левандовський підбирає м'яч. Очікуємо на удар. Ні, поперек поля розіграш. Міколюнас. І є удар. На Ковпака пас виходить. Гол! Севастополь виходить уперед. Відзначається Олександр Ковпак. один нуль. Гордий, але скромний Олег Кононов на наших екранах. Дивіться ще раз. Левандовський поперек на Міколюнаса. Ну і той, напевно, бив. Бив же. А влучив прямо до ніг Ковпака. Той, дивіться, на протилежному курсі пішов від Єзерського, відірвавшись і пробив. Ну, не у вільний кут, але розстрілював гол- голкіпера із вбивчої позиції ледь не упритул. Ну, хіба не європейська атмосфера тут у Севастополі з цими вигуками? Якраз і набуватиме психологічної стійкості в таких епізодах. І знову не Назаренко, а Хаджиєв залишається біля м'яча. Фищук, який отримав пошкодження, залишає поле накульгуючи. Хаджиєв б'є! Гол! Забиває Махач Хаджиєв. Він робить рахунок один один. один один стає рахунок. І ви знаєте, те, що не вийшло у Хаджиєва із першої спроби, вийшло із другої. Схожий стандарт він вже розігрував. Схожий стандарт абсолютно. Так само він бив у, ту, у той же кут. У той спорожнілий кут, на який віддавалася стінка. Отут якраз то, напевно, неправильно Чуваєв і поставив. Адже він навіть не поворухнувся. Дуже самонадійно поставився до цього епізоду голкіпер. Ну, фактично він там і фолив. А тепер, можливо, всіх собак на нього і вішуватимуться. Цікаво, що лише одному гравці Таврії не було весело під час цього святкування. Це Максиму Фещукові. Він, по-перше, був спиною до поля і не бачив того, що сталося. По-друге, ну, відчував біль. Багато тут залежить не від барабану, в якому кульки перебувають, так? Чи щось подібне. Від того, який ти жереб витягнеш. Багато чого залежить і від твоїх спроможностей, від твоєї психологічної стійкості, від реакції голкіперів. Багато, дуже багато факторів. Отже, це лотерея надзвичайно умовна, адже тут людський фактор понад усе. Враховуючи те, що це вже сто двадцять, та яка сто двадцять, п'ятнадцять хвилин перерви було, там ще був компенсований час. Скільки вже команди перебувають в ігровому цьому ритмі сьогодні.
Понад дві години, куди більше двох годин. Отже, Артур Карноза проти Даміра Кахрімана. Це а, спроба номер один. Спроба номер один. Першими битимуть севастопольці. Господарі поля. О, тут, до речі, вітер, чи не зіграє свою роль. Карноза б'є! Забиває. один нуль. Це Артур Карноза.
Гол забил Артур Карноза, номер восьмой.
Рубен Гомес, якщо я не помиляюся, йде до м'яча. Саме він битиме. Саме він битиме перший пенальті Сімферопольської Таврії. От і подивимося, наскільки хід Олега Кононова є виправданим із заміни голкіпера. Б'є Рубен Гомес, і Литовка тягне цей удар. Я хотів сказати про те, що Карноза чомусь трохи довше готувався. Рубен Гомес поки дійшов з центральної лінії до одинадцятиметрової позначки, майже відразу почув свисток і пробив. Давайте дивитися повтор. Низом пробив, катнув м'яч у центр воріт, і Литовка зреагував. До м'яча йде Жабокрицький, свіжий футболіст. Ну і тепер Дамір має виправляти ситуацію. Олександр Жабокрицький. Правою б'є в кут. два нуль. два нуль.
Гол забил Александр Жабокрицкий, номер десять.
Або, якщо хочете, три один. Тут він Даміра і м'яч по різних кутах розкидав, як кажуть. Едуардо підходить. Дивіться, підходять у Севастополя гравці атакувальної групи, а у е, Таврії, ну, фактично гравці руйнівники. Опорний хаф і центральний оборонець. Едуардо б'є вище трибуни, на трибуни точніше, вище воріт. А хіба це не відіграє своєї ролі? Невже настільки втомлені атакувальні гравці? Забивні футболісти, які вміють, і це їхня професія забивати. Чому саме захисники? Тут е, литовцю особливо не було потрібно щось робити. Денис Кожанов біля м'яча.
Денис Кожанов біля м'яча. Він реалізовує пенальті, робить це дуже красиво. Через рикошет від стійки пробиває і забиває гол. До м'яча підходить Махач Гаджиєв.
Кожанова, номер девятнадцать.
Махач Гаджиєв, який, вийшовши на поле на заміну у другому таймі, зрівняв рахунок. Зараз він має змогу знову стати героєм. Емоції. Емоції вболівальників і президента нам показав. Ну що, Гаджиєв пробиває. Це Паненко, і це, ну, до речі, дуже важлива річ. Така реалізація пенальті. Давайте згадаємо схоже виконання Андреа Пірло відносно нещодавно. Це суттєво вплинуло на морально-вольовий дух команди. Коли, здавалося, вона втомлена, і тут капітан і лідер забиває таким переконливим ударом. Ну що ж, четвертий пенальті. Ну що, зараз забиває, якщо зараз Севастополь, то вони у півфіналі. Удар! М'яч влітає в сітку воріт, і Севастополь здобуває путівку до півфіналу розіграшу Кубку України з футболу. На жаль, часу, аби переживати ці емоції, у нас з вами більше немає. На нас чекає не менш цікавий поєдинок із Донбас-Арени, де Шахтар зустрічатиметься із львівськими Карпатами. А ми завершимо роботу у Севастополі. Для вас цей матч коментував Кирило Круторогов. Будьте щасливі, любіть футбол та тримайтеся позитивної хвилі.